За багатьма реакціями ви переконалися в тому, що одні хімічні реакції відбуваються миттєво, наприклад, реакції обміну з утворенням осаду. Інші досить швидко – горіння речовин, деякі повільно – реакції розкладу. Хімічні перетворення мінералів у природних умовах взагалі не вдається помітити, навіть спостерігаючи за речовинами протягом багатьох років. Кожна реакція має певну швидкість. Інформація про швидкість реакції необхідна інженерам, технологам для того, щоб регулювати перебіг реакцій, уповільнювати небажані та прискорювати ті, які потрібно здійснити. Швидкість реакції, яка відбувається в однорідній суміші, визначають за зміною кількості речовини реагентів або продуктів реакції в одиниці об'єму суміші за одиницю часу. Швидкість реакції дорівнює дельта N поділити V помножити на тау. V – швидкість реакції, дельта N – зміна кількості речовини, V – це об'єм суміші в літрах, тау – проміжок часу в секундах. Швидкість хімічної реакції залежить від різних факторів. Перше – від природи реагентів, те, які саме речовини взаємодіють. Наприклад, метали реагують із хлоридною кислотою з різною швидкістю. Магній швидше, ніж цинк, а мідь не реагує взагалі. Друге – від концентрації реагентів, якщо взаємодіють гази або розчинні речовини. Наприклад, реакція окиснення нітроген-2 оксиду чистим киснем відбувається швидше, ніж реакція окиснення киснем повітря. Третє – від площі поверхні реагентів у неоднорідних сумішах. Реакції відбуваються швидше, якщо площа поверхні речовин, які реагують, більша. Площа контакту речовин збільшується, подрібнюючи тверді речовини. Швидкість реакції залежить від температури. Правила Вант-Гоффа. З підвищенням температури на кожні 10 градусів Цельсія швидкість більшості хімічних реакцій збільшується у 2-4 рази. Навіть невелике підвищення температури викликає різке збільшення швидкості реакції. Ви, мабуть, погодитесь з таким твердженням. Швидкість реакції визначається хімічною активністю реагентів. Про це свідчить їх ряд активності. Так, реакції лужних металів з водою відбуваються досить швидко, іноді з вибухом. Лужноземельні метали взаємодіють із нею повільніше, а більшість інших металів інертні щодо води. Найактивнішим серед неметалів є фтор.
Швидкість реакції залежить від наявності каталізатора – речовини, яка змінює швидкість хімічної реакції, але сама при цьому не витрачається. Так, синтез амоніаку з азоту та водню відбувається лише за наявності заліза зі спеціальними домішками. Реакція окиснення амоніаку киснем відбувається лише за наявності платини. Хімічні реакції, які відбуваються за участю каталізаторів, називають каталітичними, а саме явище зміни швидкості реакції за наявності каталізатора – каталізом. Формулу каталізатора записують у хімічному рівнянні над знаком рівності. Участь каталізатора К у реакції між речовинами А і Б можна умовно подати так. А додати К – каталізатор, утворюється сполука АК. Далі ця проміжна сполука АК взаємодіє з речовиною Б, утворюючи речовину АБ та чистий каталізатор. Таким чином, каталізатор не входить до складу кінцевого продукту реакції, а отже, його кількість залишається незмінною.